Без черг та паперової бюрократії черкаські матусі отримуватимуть свідоцтва про народження дитини у пологовому будинку. Таке ноу-хау до нашого міста привіз міністр юстиції Павло Петренко. Пілотний проект стартував із першого пологового будинку. Свідоцтва про народження малюків там отримали п'ятеро матусь. Вікторія Хамаза далі.
Ми вас вітаємо в нашому пологовому будинку.
На міністра тут чекають з самого рання. Чиновник привіз до Черкас ноу-хау. З його легкої руки місцеві матусі зможуть отримати свідоцтво про народження малюка просто у пологовому будинку. Таке нововведення неабияк спростить життя породіль, кажуть медики.
В середньому на рік у закладі в комунальному народжується три з половиною тисячі дітей. Це позитивне явище. Чому? Тому що чим більше послуг ми приблизимо до вагітних та породіль, тим краще.
Без зайвого офіціозу у халатах та капцях черкаські породіллі зустрічають міністра. Й одразу до справи.
Я вас вітаю. Я вас вітаю. Здоров'я вам і вашій.
Перші свідоцтва у стінах пологового отримують п'ятеро черкаських матусь. Надалі ця процедура буде доступна всім породіллям, каже міністр.
Тут буде працювати фронт-офіс Міністерства юстиції, управління юстиції у Черкаській області, приймати документи протягом доби. Відповідно, мама чи батько може отримати свідоцтво про народження. Основне питання до наших батьків, щоб швидко визначалось з іменем дитини.
Серед перших свідоцтво про народження доньки отримує пані Ольга. Й одразу до малечі.
Моя дівчинка. Тихо, тихо, тихо.
Кароліна в Ольги вже друга дитина. Кілька років тому жінка народила сина. Тоді, пригадує, аби оформити свідоцтво про народження, довелося кілька разів ходити до РАЦСу, збирати довідки та писати незрозумілі заяви. З донькою, радіє жінка, все інакше.
Я думаю, що таке ноу-хау набагато вигідніше і зручніше. Якщо раніше ми підходили і ждали в черзі, щоб зареєструвати дитину, то зараз це дуже швидко.
Отримати свідоцтво про народження черкаські матусі зможуть у пологовому усього за двадцять чотири години. Для цього достатньо звернутися у тамтешній фронт-офіс Мін'юсту з відповідною заявою. Про все інше попіклуються його працівники. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА Новини.